Ну, давайте будемо відверті. І чи хотів би я платити податки по такій е, схемі, як нам запропонували? Звичайно, тому що е, мій би податковий чек був би набагато меншим. Але чи я реально вірю в цю ідею в той час, коли ми не тільки людей, а ресурси на велику війну з Росією? Ні, я не вірю, тому що е, будь-які е, зараз податкові надходження є важливими. Е, ми фактично в тій ситуації, коли доводиться робити дуже і дуже непопулярно, а власне забирати частину доходу людей і перерозподіляти її на фінансування війни, досить велику частину. І якщо непопулярно політично це робити через податки, то, на жаль, доводиться робити через так званий інфляційний податок. Тому е, я погоджуюся з Євгеном, з війни ця реформа не є на часі, але я дуже сподіваюся, що е, оці фейсбук-баталії, вони не нівелюють ідею лібералізації податкового навантаження, і після перемоги ми будемо жити в країні, де податкове навантаження буде низьким і дозволить країні розвиватися.